Передавати вже слово для заключного слова пані Наталії. Від себе хочу всім подякувати. 80 людей, 18:11, неділя і 80 людей онлайн. Це такий величезний успіх. Дякую вам безмежно за довіру. Дякую, що ці 2 дні ми були разом, співтворили і тому подібні речі. Головне, що бережіть себе, і я надіюся, що за ці 2 дні ви для себе багато чого відкрили. І від себе ще також дякую величезно, пані Наталі, вам за довіру, всім учасникам офлайн, за те, що ну, так, звертали на нас увагу і сьогодні підходили, говорили вже в мікрофон. Для нас це було дуже, дуже цінно. І, Ань, дякую тобі за їхнє швидке вирішення. Передаємо слово вам.
Так, секундочку. Майже, майже, майже. Нікуди не уходьте.
Все.
Все, готові.
Що ж, ось ми вже дісталися майже кінця нашої чудової першої конференції з інтегративної психотерапії. Я хочу дуже вам всім кожному подякувати. Особливо я хочу подякувати тим, хто були з нами в онлайні, тому що я дуже так хвилювалася і постійно слідкувала, скільки вас. І в нас такі вражаючі, я так вважаю, результати, і вся команда, оргкомітет теж дуже вдячна, і ми дуже пишаємося, що ми ось на сьогодні 82 людини все ще з нами залишаються, уявіть, 2 дні. Бути в онлайні – це неймовірно важко. Я сама ненавиджу сидіти в онлайні днями, і тому я зробила онлайн дуже гарний, якісний продукт, тому що я це ненавиджу. Коли люди це роблять, я просто дуже пишаюся вами. Дивіться, ми разом з вами сьогодні і вчора створили щось таке історичне, тому що ви знаєте, що цей напрям, він існує вже, мабуть, років 15 або більше, існує асоціація міжнародна, існує конгреси міжнародні, так? Я з нашими студентами відвідуємо ці конгреси, але так, щоб це було в Україні, це було вперше. І я вчора навіть записала відео, я дуже неймовірно пишаюся, знаєте, я так відчуваю, наче я на небесах якихось. Тобто для мене це просто я згадувала, як я сама починала, як я тільки поїхала в Великобританію навчатися, а дивіться, скільки нас було сьогодні і вчора. Тому я неймовірно просто щаслива, в мене навіть нема слів для того, щоб описати, наскільки це для мене важливо, і коли я бачу вашу залученість, як вам відгукується, я сподіваюся, дуже шкодую, що я не можу тримати контакт з тими, хто в онлайні, так само, як ми тут могли робити в офісі.
Дякую вам. Я сподіваюся, що ви отримали щось корисне. Для того, щоб отримати ваші сертифікати, вам буде потрібно заповнити форму, і там ви можете вписати свої якісь побажання, відгуки, що ви не змогли сказати. Я обов'язково це почитаю, ми з оргкомітетом будемо аналізувати це все. Тому дуже шкодую, що нема такої можливості зараз відчути, знаєте, почути кожного, ті, хто в онлайні, але величезне вам дякую. Я дуже сподіваюся, що для вас це було корисно, тому що моєю основною метою було зробити це цікавим і корисним для вас. У нас назва нашої конференції – це посилення спеціалізації. Тому я вас сподіваюся, що ви посилили щось в собі, так, щось ви чимось надихнулися, щось ви дізналися, та ви відкриваєте для себе якісь нові можливості. Ну що ж, я хочу сказати величезне дякую нашій Анні. Аня, встань ще раз сюди. Аня, це глава нашого оргкомітету. Величезне тобі дякую, що ти все витримала. Ось. Браво! Браво! Хочу відзначити цю неймовірну організацію в технічному плані. Хочу подякувати неймовірно Альоні. Альона, величезне тобі дякую. Тому що без тебе в нас не було б такого результату. Я бачу, скільки сердечок там в вашій аудиторії онлайновській. Це було щось дуже-дуже крутий процес, це неймовірна фасилітація і модерація цього процесу. Я хочу подякувати Вікторії Піанковській за те, що Віка бросилася на амбразуру, коли я попитала, тому що в нас не вистачало рук і такі якісь дрібні речі, але реєстрація, щось там десь допомогти руками, це було, Віка, дуже-дуже велика, велика вдячність тобі. Я хочу подякувати нашому фотографу. Валерія, дякую. Щоб люди вас побачили. Ось це наш фотограф, яка була з нами всі 2 дні. І ви побачите ссылочку на облако, на там посилання, там будуть всі наші фотографії, відео з офлайну. Добре? Я хочу подякувати кожному з вас за ваш час, за те, що це непростий час, за те, що відключення світла, ми живемо в стані війни, що ми тут з вами і в офісі в нас було відключення світла, але все одно ми змогли це зробити. Це просто неймовірне якесь досягнення. Я дуже бажаю побачити, дасть Бог, всіх вас на наступний рік, тому що я вважаю, що нам потрібно продовжувати. Так?
Так.
Так.
Добре. Якщо я забула когось вдячити, я дуже вибачаюся, я це зроблю обов'язково. Тобто, якщо я щось забула, напишіть мені, будь ласка, нам в Google формі, ми все будемо враховувати.
Так, забула. Що? Себе. Да. <laughs> Можна? Так. Я дуже буду коротко. А, Наташ, ти забула про себе, тому що все почалося з тебе. В нашій країні, <laughs> плакать, в нашій країні, Україні, незважаючи на те, що зараз нас, ну, є, що є, ти продовжуєш бути з нами, допомагати, впливати, проявлятися. І аж тремчу. Кожна людина сказала б тобі найбільші слова вдячності і любові. І ми хочемо також подякувати тобі і привітати з маленьким підарунком. <laughs> Подарунком. Дякую тобі. Будь з нами ще. Дякую.
О, так, дякую.
Это дом. Это дом. Ти в какой-то, якось наша домівка. І це символ нашого інституту і інтегративної психотерапії.
Дякую, дякую. Я дуже, дуже, дуже ціную ваші серця, тому що це
І ми цінуємо.
було для мене, ще забула сказати, що коли... Забула подякувати кожному спікеру, тому що коли ви казали, я відчувала, що я кажу через вас. І це було для мене просто неймовірно.
Да.
Це брилянт.
Бриллиант на дерево, символ, да, все. Я думаю, що ніколи ніякі ні квіти, ні слова, ні подарунки не передадуть насправді тої вдячності, І тих слів навіть ніколи не вистачить, щоб подякувати за те, як ти вплинула на моє життя особисте.
І на моє.
І на моє. Да. Але я сподіваюся, що наше життя і те, що ми робимо в нашому житті, буде дійсно ось цим підтвердженням того, як ти вплинула на нас і як твоя діяльність приносить плоди не те, що роками, да, і не десятками років, а, сподіваюся, сотнями років.
Дякую.
Перша інтегративна конференція в Україні!
Не успела.
Не успела.
Окей.
Все.
А онлайн? Да, можливо, хтось хоче сказати з онлайну, це, ну, абсолютно окей.
Так. Я готова прочитати зараз коментарів і, можливо, дійсно одна людина скаже: чудовий старт, подальших успіхів, сильно, теж сльози котяться. Ми з вами, Наталя, мурашки, підтримую, до сліз, дякую, дякую всім, повинна відпочатись. І тут дуже багато слів подяки, спікери і мега-організація, і пані Наталя вам. Хто хотів би, можливо, голосом, одна-дві людини, і будемо завершувати. Так, Олена, рука, раз, так.
Знаєте, в мене така метафора з'явилась, що можна піти в якесь навчання там за 1000 євро і отримати менше, ніж на конференції з інтегративної психотерапії дводенній.
Супер, дякую дуже. Пані Вікторія.
Пані Наталя, я теж плачу зараз. Знаєте, от правда, це така любов, скільки я була в конференції, мені зараз не соромно сказати, що мені 58 років, і стільки конференцій, стільки я була, ну це, ну правда, це дуже тепло, це з такою любов'ю, це з таким професіоналізмом. Кожний спікер, дівчата, я вам вклоняю ще раз до землі.
Я все законспектувала, я думаю, що кожний. Ми вас так любимо. І знаєте, мені хочеться, ну, по-перше, щоб Ніколай вам, Наталія, під подушечку положив багато грошей, бо ви сама чарівна дівчинка на світі. І щоб метод процвітав, і щоб так було завжди класно. І знаєте, нехай ці сльози, це буде якась маленька, отой мед, що ви нам всім даєте, щоб це було для вас особисто. Да? Дуже-дуже дякую. От, ну це ж так подумати, 2 дні, і ми всі з ручками пишемо, і лікуємось, і відчуваємо тепло. І такі стосунки вже я, ну не знаю, і такі стосунки створені, що, я думаю, нам зараз заздрить весь світ. Ну, нехай заздрить.
Дякую дуже, дякую дуже, Вікторія.
Дякую.
Я тут ще прочитаю з чату. Дуже чудова конференція. Приєднуюсь. Дуже дякую. Дякую за чудовий досвід професійній команді. Сльози та благодать. У нас ще дві руки, і більше, ну, ми фізично не зможемо послухати, тому пані Тата коротко і пані Ксенія. І віддаємо слово на офлайн.
Дякую, хочу подякувати за конференцію. Рік назад, коли я почала навчатися в ТА, я вперше хотіла піти в інтегративну психотерапію, але я не мала вищу освіту, тому не вийшло. І зараз я навчаюсь в магістратурі і в транзактному, і наступний мій крок. За ці 2 дні я впевнилася, що я дуже хочу навчатися саме в вашому інституті, тому дякую, спікери і взагалі організація підібрані просто неймовірно круто. Вітаю вас.
Дякую дуже. І пані Ксенія.
Здравствуйте, я от всей души хочу поблагодарить за эту конференцию. Эти 2 дня для меня пролетели на одном дыхании. Я никогда в жизни, вот сколько я обучаюсь, никогда в жизни я не чувствовала себя так тепло среди группы, со спикерами, никогда не чувствовала такую вот структурированность, такую наполненность. И от всей души хочу поблагодарить. Это были очень насыщенные 2 дня и, ну, просто благодарность. Спасибо большое.
Дякую, дякую вам всім. Офлайн обіймаємо кожного з вас там і так, бажаємо ще приємного вже вам вечора в офлайн, а наступного року я надіюся, що ми так вже більшою командою зберемося також офлайн, щоб всім разом пообійматися. Дякую вам, Аня забирає естафету.